Вітаю всіх глядачів на каналі Усе про ЦЗ. Сьогодні ми поговоримо про важливі новини для українців у Чехії за наступними темами: тимчасовий захист та нові міграційні правила, нові правила працевлаштування у Чехії, зміни для біженців з інвалідністю, отримання паспорта за кордоном. А наприкінці на вас знову чекає розіграш підручника для вивчення чеської мови. Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас хорошою підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. Відповідно до заяви міністра внутрішніх справ Чехії Віта Ракушана, очікується, що як тільки в Україні буде укладено мирову угоду, Чехія більше не видаватиме тимчасовий захист для нових біженців. У разі призупинення вогню буде прийнято рішення про спільні правила на рівні Євросоюзу у першій половині цього року. Наразі ті, хто вже отримав цей статус, поки можуть залишатися, але згодом може з'явитися нова політика щодо їхнього перебування. Чи означає це, що українців у Чехії примусово висилатимуть? За словами міністра, ні. Ракушан запевняє, Чехія не збирається виганяти людей, які тут легально працюють або навчаються. Проте питання майбутнього тимчасового захисту залишається відкритим. У той самий час чеська влада розробляє новий закон, який ускладнить умови для іноземців. Планується швидше депортування нелегальних мігрантів, перевірки стану здоров'я нелегальних мігрантів, прискорення судових розглядів, зниження соціальних стандартів для шукачів притулку, посилений контроль за працевлаштуванням, нові вимоги для отримання дострокових віз. Ці зміни можуть вплинути й на українців, особливо якщо статус тимчасового захисту буде скасовано у майбутньому. Чеські роботодавці виступили проти жорсткіших вимог до українців, оскільки вони працюють у ключових сферах економіки, промисловості, транспорті, медицині. Бізнес побоюється, що посилення правил призведе до нестачі робочої сили. Однак, попри ці заклики, уряд не відмовляється від нових вимог згідно з проектом постанови для отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування. Особа повинна мати річний сукупний дохід не менше 440 тисяч чеських крон за відповідний податковий період. З 1 по 30 квітня 2025 року українці, які проживають у Чехії, матимуть можливість подати заявку на спеціальний дозвіл на довгострокове перебування. Проте, крім вимог щодо доходу, їм доведеться сплатити адміністративний збір 2500 чеських крон за кожну видану картку та 1000 чеських крон для осіб молодших 15 років. Нагадуємо, що дослідження показали, понад 50% українських біженців у Чехії живуть за межею бідності. Багато хто працює на низькооплачуваних посадах або має часткову зайнятість, тому виконати нові фінансові вимоги буде непросто.
15 березня закінчився термін подання заяв на продовження тимчасового захисту. За попередніми даними МВС Чехії, цим правом скористалися приблизно 350 тисяч осіб, де більшості з них з кінцем березня 2025 року закінчується термін дії тимчасових посвідчень медичного страхування для українських біженців у Чехії. Продовження тимчасового захисту не означає автоматичне продовження медичного страхування, це потрібно зробити окремо у тій страховій компанії, де ви застраховані. Продовжити страхування у ВЗП можливо або онлайн, або за посиланням, або особисто у відділенні ВЗП. Подати заявку можна не раніше, ніж через 5 робочих днів після продовження тимчасового захисту. Після перевірки даних можна буде завантажити підтвердження про страхування на телефон або роздрукувати його. Якщо ви вклеїте візу після 31 березня 2025 року, доведеться двічі звертатися до ВЗП. Перше, спочатку продовжити страхування до 30 вересня 2025 року, друге, після вклейки візи продовжити ще раз до 31 березня 2026 року. Якщо ж ви до 31 березня 2025 року вже отримали нову візу тимчасового захисту, можете одразу продовжити страхування до 31 березня 2026 року. Не відкладайте це питання на останній момент, адже без дійсного страхування в Чехії не можна перебувати та отримувати медичні послуги. Чеський парламент ухвалив зміни до Трудового кодексу, які можуть набрати чинності вже влітку 2025 року. Вони вплинуть на звільнення, випробувальний термін, працевлаштування студентів, батьків у декреті та допомогу безробітнім. Що зміниться для працівників? Перше, вводиться більш швидше звільнення. Термін звільнення починає діяти відразу після отримання повідомлення, а не з наступного місяця. Друге, у разі серйозних порушень дисципліни його можуть скоротити до 1 місяця. Друге, вводиться довший випробувальний термін для звичайних працівників – 4 місяці замість 3, для керівників 8 місяців замість 6. Третє, працівники, які мають родину за кордоном або інші зв'язки з іноземними країнами, зможуть отримувати зарплату не тільки у кронах. Що зміниться для батьків? З'явиться можливість працювати у того ж роботодавця на своїй посаді під час декрету. Роботодавець буде зобов'язаний зберегти місце до 2 років дитини. Що зміниться для студентів? Підлітки зможуть працювати з 14 років, але лише влітку під час канікул, максимум 7 годин на день і 35 годин на тиждень. І це має бути лише легка робота та з дозволу батьків. Що зміниться для безробітних? Зміниться допомога з безробіття. У перші місяці збільшиться до 80% від колишньої зарплати, наприкінці періоду зменшиться з 45 до 40%. Довше отримувати допомогу зможуть люди віком від 52 років, раніше було від 50.
Інші важливі зміни – це буде менше медичних оглядів при прийомі на роботу. Якщо робота не ризикована, проходити обов'язковий медогляд більше не буде потрібно. Зміни для біженців та осіб з інвалідністю з 1 липня 2025 року. З 1 липня 2025 року у Чехії набуде чинності новий механізм оцінки самостійності та перерахунок гуманітарної допомоги для осіб з інвалідністю. Що зміниться? Особи з інвалідністю будуть повинні пройти повторну оцінку. Спеціальний інститут оцінки здоров'я ІПЗС розподілить людей на 5 рівнів за ступенем обмеження самостійності. Новий рівень самостійності буде визначати розмір гуманітарної допомоги, і для багатьох осіб з інвалідністю це означатиме велике зменшення розміру допомоги. Особи, які вже отримують гуманітарну допомогу, отримають офіційне повідомлення з інструкціями. Вони будуть повинні подати заявку на нове оцінювання протягом 3 місяців після 1 липня. Нові заявники на гуманітарну допомогу, які подадуть заявку після 1 липня, отримають рішення протягом 30 днів. Зверніть увагу, що для збереження гуманітарної допомоги буде необхідно вчасно подати заявку на оцінку обмеження самостійності. Отримання паспорта за кордоном. Українські чоловіки, які перебувають за кордоном, можливо, зможуть отримувати паспорти без обов'язкового надання військово-облікового документа. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов, повідомляє Інтерфакс Україна. Уряді готують зміни до постанови Кабміну, яка наразі обмежує видачу та оформлення паспортів за кордоном для чоловіків призовного віку. Чернишов зазначив, що нинішні обмеження лише ускладнюють ситуацію, а не сприяють поверненню українців на батьківщину. Чехи продовжують допомагати Україні. Чехи продовжують допомагати Україні, та чеський музикант Давід Колер виставив на аукціон свою нагороду «Андєл» за альбом року та передав виручені кошти 225 тисяч чеських крон на виготовлення електричного візка для українського воїна. А Мартін Пертл, волонтер з Чехії, організовує збір коштів на 6 позашляховиків для українських військових на платформі Доніо. Зібрано вже більше 300 тисяч крон. Громадські збори на дрони для України посилилися через призупинку військової допомоги США. Нову ініціативу збору коштів на закупівлю 100 дронів DJI Mavic із тепловізорами запустили після славнозвісної зустрічі в овальному кабінеті українського та американського президентів. Зібрано вже майже 5 мільйонів. Новий модульний медичний центр вартістю 10 мільйонів крон переданий Україні від уряду Чехії. Кирило Буданов подякував Чехії за збір коштів на гелікоптер. Вертоліт для ЗСУ вдалося придбати завдяки внескам понад 20 тисяч 642 людей, які зібрали 70 мільйонів крон на бойовий гелікоптер Black Hawk UH-60 для України.
Чеська ініціатива «Подарунок для Путіна» «Дарек про Путіна» запустила новий збір коштів для українських військових. Цього разу вони хочуть передати 333 унікальні маскувальні плащі «Інфрахекс», які роблять бійців невидимими для дронів із тепловізійними камерами. Половина вартості цих комплектів оплатить Colt CZ, Group SE, а на решту організатори збирають кошти через пожертви. Ось посилання на збір плащів невидимок.
Už nejste osvěží Ukrajiny, ale ani k našemu vlastnímu záchranu a více než si myslíme.
Але чехи допомагають не лише грошима. Так, 23 лютого тисячі людей вийшли на центральну площу Праги, щоб вкотре заявити: Чехія стоїть разом з Україною у її боротьбі за свободу та незалежність.
My jsme proti bezpečnosti plně závislí na tom, planeta Ukrajiny.
На сцені виступив президент Чехії Петр Павел. Після дипломатичної напруги між президентом України Володимиром Зеленським та президентом США Дональдом Трампом у Білому домі на Малостранській площі у Празі відбулася акція на підтримку України. Під час акції на сцені двоє людей у масках Дональда Трампа та Володимира Путіна розігрували партію у карти, а протестувальники тримали плакати із написами «Прокинься, Америко, окупація – це не мир, Путін і Трамп не грають за Європу». Четверо учасників групи «Капутін» 24 лютого піднялися на дах будівлі «Руський дом» у районі Бубенець, Прага 6. Вони розгорнули плакати з написами «Російські активи конфіскувати», «Шпигунські центри закрити» та вивісили чеські прапори. Перед будівлею активісти запалили фаєри у кольорах українського прапора. 16 березня 2025 року на подвір'ї Національного театру у Празі відбулася акція пам'яті жертв авіаудару по Маріупольському драматичному театру, який був зруйнований російськими військовими рівно 3 роки тому. Також чеський уряд залишає додаткове фінансування шкіл, де навчаються українські діти. Українці можуть записатися на безкоштовні мовні курси «Чештіна є кліч» на посиланні. А у Празі діє проект «Думка», у рамках якого українські біженці отримують 10 кризових зустрічей з психологом без оплати. Крім того, надається допомога з пошуком лікаря, записом на прийом та супроводом до лікарні. Чеський суд ухвалив рішення не продовжувати візу 34-річному українцю, який має 7 судимостей, через які він у 2022 році втратив посвідку на постійне проживання. Він намагався врятувати ситуацію, подавши документи на візу на термін перебування, але отримав відмову. Чоловік, який проживає у Чехії вже багато років, заявив, що не хоче повертатися в Україну, бо вважає себе швидше чехом. Серед його правопорушень насильство, крадіжки, підробка документів і шахрайство. Суд відмовив йому у візі, наголосивши, що особи з таким кримінальним минулим не можуть залишатися в країні. До речі, міські влади великих міст Чехії закликають уряд запровадити заборону на проживання для іноземців, які неодноразово порушували закон. Політики наполягають, що чинні правила неефективні, а кількість злочинів серед іноземців зростає. Очікується, що уряд розгляне відповідні зміни до закону найближчим часом.
У Чехії сталося жахливе вбивство. У річці Метуї Краловецького краю виявили тіло 50-річної українки з десятками ножових поранень. Поліція затримала 29-річного підозрюваного, який визнав свою вину. Вбивством він хотів прикрити сліди попереднього сексуального нападу. З кінця лютого у Плзенському краї Чехії розслідують випадок жорстокого побиття українського школяра місцевими підлітками. Напад стався у межах школи, ймовірно, на підґрунті національної ворожнечі. Український підліток отримав численні травми. Поліція уже ідентифікувала нападників, ведеться розслідування, а інцидент викликав широкий резонанс у суспільстві. Директор школи підтверджує, що вже обговорював цей випадок із батьками дев'ятикласників. За його словами, їхній підхід різний. Дехто все зрозумів і співпрацює, а дехто шукає вину не у своїх дітях. Це може бути пов'язано з тим, що ці батьки мають протиукраїнські погляди, зауважив керівник школи. Велику хвилю обурення здійняла подія, коли водій празького трамваю вигнав українську родину з транспорту та кричав на них. Чоловік заявляв, що вони не мають права бути у Чехії, після чого компанія-оператор провела розслідування і звільнила водія. Однак, на жаль, стало відомо, що водій не був звільнений за статтею, а розірвав трудовий договір за взаємною згодою без виплати компенсації. Поліція продовжує розслідування. За останній рік у Чехії зафіксували 71 напад на громадянів України. У 73% випадків нападів на українців через національну приналежність супроводжувалося вербальним насильством. Фізичне насильство зафіксовано у 41%. Більше половини нападів сталося у Празі, а саме 56%. Південно-Моравський край 10%, Плзенський край 9%. За даними поліції, кількість нападів порівняно з минулим роком значно зменшилась, але можливо, що люди просто не звертаються до поліції. Суд визнав винними українців у Остраві, які незаконно отримали понад 1 мільйон крон соціальних виплат, надаючи підроблені документи стосовно проживання у них українських біженців. Суд призначив умовні терміни, оскільки всі підсудні погодилися повернути державі частину незаконно отриманих коштів. 41-річний громадянин України шокував водіїв на автобані Д5, коли пізно ввечері проїхав 20 кілометрів у зустрічному напрямку. Його зупинила поліція, а тест на алкоголь показав 3 проміли. Це серйозний рівень сп'яніння, що в рази перевищує допустиму норму. Чоловік пояснив, що переплутав з'їзд і не зрозумів, що їде зустрічною смугою. Суд призначив йому умовний термін і заборонив керувати автомобілем протягом 4 років. Курйоз трапився з 59-річним українцем у місті Плзень. Він випадково потрапив до супермаркету серед ночі, коли автоматичні двері несподівано відчинилися. Чоловік спокійно вибрав товари, виклав їх на касу і з грошима в руках чекав на обслуговування. Приїзд охоронців та поліції його здивував, адже він не мав наміру порушувати закон. Менеджер магазину вирішив ситуацію мирно, відкрив касу, і чоловік офіційно оплатив свої покупки.
А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти підручник для вивчення чеської мови на рівні А1, А2 під назвою «Левов задній». Підручник доповнюється онлайн-ключами до тестів та аудіозаписами, мобільним додатком та онлайн-платформою. Увага, а тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «ледвінка». Ледвінка. Увага, і до відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка, усе про ЦЗ, але замість все про ЦЗ напишіть ваше. Серед тих, хто надасть правильну відповідь до кінця лютого, березня, ми за допомогою жеребкування оберемо переможця, ми зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі і надішлемо йому підручник на його адресу поштою. Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Усе про ЦЗ», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам чимось корисним та сподобалось, пропоную поставити лайк та, як завжди, поділитися. Слідкуйте за нашими соцмережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ», зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu і також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!